Процентів 99 ми тут всю місцевість знаємо. Досконало всі річки, всі тропи, всі болота, всі здання, всі населені пункти. Тобто тут ворог не пройде однозначно.
Тренування відбуваються на постійній основі. Спочатку військовослужбовці готуються у складі своїх підрозділів окремо. Через певний період проводяться комплексні спільні тренування та навчання, в ході яких військовослужбовці відточують свої навики в умовах, наближених до бойових. Також працюють командири та штаби, які передбачають маневри військ, інші військові заходи задля того, щоб встигнути та бути першими під час можливих якихось ворожих дій.
Постріл! Постріл!
Сили оборони постійно вживають заходи щодо зміцнення державного кордону України на Київському напрямку. Облаштовуються відповідні загородження та утворюються такі дії, які забезпечать непрохідність ворожих сил на цьому напрямку. Київський напрямок завжди є і залишається пріоритетним. Ситуація стабільна, контрольована. Мешканці столиці мають бути впевнені у Збройних силах України, у Національній гвардії України, у Державній прикордонній службі України, у Службі безпеки України, у Національній поліції і Державній службі з надзвичайних ситуацій.
Якщо орки підуть, порозбираємо їх на шматки, що з ними буде. Пакетів багато у нас, на всіх вистачить.
Шайтан Труба жде вас. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!